Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Ніколи не думала, що приготувати цей торт так просто. Чесно кажучи, у мене ніколи не виходять шедеврально красиві торти зовні, і тому я не дуже охоче їх готую. Але саме цей супер новорічний торт зважилися спробувати приготувати. Подивіться, який же він крутий! І це при тому, що я не з самими прямими руками. Торт, крім краси, ще й неймовірно ніжний і смачний. Розріз приголомшливий. Дозвольте вам все показати детально і сподіваюся, що ви, як і я, зважитеся його приготувати. Для бісквіта розбиваємо 2 яйця, додаємо 160 г цукру, 10 г ванільного цукру. Збиваємо міксером близько 5 хвилин. Маса повинна стати повітряною і побіліти. Додаємо 8 столових ложок води і обережно перемішуємо. Просіюємо 190 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Акуратно перемішуємо. На деко, застелене пергаментом, обов'язково беріть силіконізований пергамент, виливаємо тісто і розподіляємо. Розмір мого деко стандартний для звичайних духових шаф. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 12 хвилин. А поки готуємо пропитку. У сотейнику змішуємо 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку какао, перемішуємо. Вливаємо приблизно 35 мл вершків, швидко-швидко перемішуємо і відразу виливаємо ще 35 мл вершків. Перемішуємо на невеликому вогні, поки маса не стане однорідною. У кінці додаємо столову ложку вершкового масла, перемішуємо і прибираємо з вогню. Після випікання бісквіта відрізаємо боки, які під час випікання сильно засохли. Прибираємо пергамент. Ділимо бісквіт на 3 рівні смужки. Скористайтеся лінійкою. У мене вийшов бісквіт 27 см, значить кожна бісквітна смужка десь 9 см.
Змащуємо смужки нашою шоколадною пропиткою. Залишаємо осторонь, поки готуємо крем. 200 г м'якого вершкового масла збиваємо міксером. Додаємо сюди 200 г вареного згущеного молока і 250 г вершкового сиру. Добре збиваємо до однорідності. 2/3 крему перекладаємо для зручності в кондитерський мішок, а 1/3 крему піде на оформлення торту. Наношу крем на смужки, так виходить рівномірно і добре розподіляється крем. Силіконовою лопаткою намагаюся максимально вирівняти шар. А далі згортаю одну смужку і ставлю її всередину блюда для подачі. Наступні смужки кріплю до торта так, як показано на відео. У 1/3 крему, який залишили, я додаю ложку какао і розмішую. Цим кремом добре промазую боки торта. Далі за допомогою виделки створюю ефект кори дерева і поки торт ставимо в холодильник. Ну а тепер приготуємо шишки для прикраси торта. 100 г печива кришу руками. 70 г волоських горіхів в блендері змелюю у дрібну крихту. І ще 100 г печива блендером в крихту. В окремому сотейнику змішую 3-4 столові ложки цукру, 1 столову ложку крохмалю, 2 столові ложки какао і перемішую. Заливаю 200 мл молока. Ставлю сотейник на середній вогонь і постійно помішую. Спочатку маса буде рідкою, але вона почне потрохи густіти. І як тільки загусне, знімаємо з вогню. Сюди додаємо 70 г вершкового масла, перемішуємо і відправляємо цю масу до нашої крихти з горіхів та печива. Перемішуємо.
Далі руки змащую соняшниковою олією, починаю ліпити форму, що нагадує ялинкові шишки. Розмір вибирайте самі, можете робити і великі, і маленькі. З цієї кількості вийде і торт прикрасити, і ще залишиться просто поїсти, як новорічне тістечко. По суті, це тістечко картопля, яке все нам добре відомо. Форму відправити на 30 хвилин в морозилку. І ось нам знадобляться такі пластівці, щоб імітувати шишки. Вставляємо в тісто в шаховому порядку, і ось така краса виходить. Це дуже швидко і дуже просто. Торт дістаємо з холодильника і прикрашаємо. Шишки зверху я присипала цукровою пудрою, створюючи нібито ефект снігу. Це шедеврально, погодьтеся. Вертикальний розріз торта виглядає по-новому, і торт дуже зручно їсти. Він получається ніжний, просочений, не дуже-дуже солодкий за рахунок вершкового сиру в кремі. Напишіть мені коментар, як вам торт та чи сподобалася вам прикраса. Ваші коментарі та підписки зараз дуже важливі. Україномовним каналам зараз дуже складно без вашої уваги. Вам не складно, а нам дуже допоможе. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!